Всьому, по всьому, по всій області йдеться.
Понад триста сімдесят пожеж на Житомирщині, із них тридцять шість у межах Бердичівського району, фіксують у Д С Н С від початку цього року.
Якщо ми беремо е, вже і ніби і проводимо роботу інформаційно-роз'яснювальну сильно, але все рівно в цьому напрямку.
Найстрашніше, коли гинуть люди. Цього року за трохи більш як місяць вже четверо осіб загинули під час пожеж, торік загалом дев'ять.
Я розглядав цей якраз той лист і думав, як би їх питання винести. Да. Те, що вони говорять, що в них там близько двохсот осіб знаходиться на обліку, ну це не, не, не ті, що всі там
Таку статистику та іншу інформацію озвучив під час брифінгу начальник Бердичівського районного управління цивільного захисту та превентивної
Ні,
пенсіонери чи ще щось.
діяльності Головного управління Д С Н С України в Житомирській області Сергій Вахтомін.
ну понятно. Зараз, що вам сказалося на території Бердичівського району. Також за дві тисячі двадцять шостий рік по області на пожежах загинуло вісімнадцять осіб, з яких четверо загиблих це у Бердичівському районі. Особливо тривожно, понад двадцять загорань сталися через порушення правил пожежної безпеки під час обігріву осель. Це не випадковість, це наслідок людської недбалості. шістнадцятого нуль першого двадцять шостого року в місті Бердичеві у житловому будинку загинув чоловік внаслідок порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів. двадцять сьомого нуль першого в селі Рея у житловому будинку загинув чоловік внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів та обладнання. двадцять сьомого нуль першого в селі Іванківці у житловому будинку загинуло двоє людей внаслідок необережності під час куріння.
шістсот сорок шість пожеж сталося торік на Бердичівщині, двісті із яких виникли саме в опалювальний період. Серед дев'яти загиблих під час пожеж людей одна дитина дошкільного віку.
Із настанням холодної пори року пожежна ситуація дещо ускладнюється. Найчастіше пожежі виникають через порушення правил експлуатації пічного опалення, використання несправних або несертифікованих електрообігрівачів, перевантаження електромереж, а також через необережне поводження з вогнем. Як наслідок зростає кількість пожеж та, на жаль, випадки загибелі людей. Звертаюся до громадян, не ризикуйте життям своїх дітей і близьких, не ігноруйте правила пожежної безпеки. Одна неправильна дія може коштувати життя.